Увага! Нова імміграційна програма для українців в Канаді. Усім привіт! І знову хороші новини від Канади для українських біженців. Від жовтня цього року Канада пропонує нам нову імміграційну програму, яка дозволяє українцям, близьким родичам канадців, отримати дозвіл на постійне проживання. Хто не знав, зовсім нещодавно закінчилася програма CUAET, яка давала можливість українцям і членам їхніх сімей перебувати в Канаді у статусі тимчасового резидента впродовж трьох років. Це була спеціальна програма пришвидшеного надання тимчасового місця для українців, які тікали від війни і шукали безпечного місця. Але, на жаль, ця програма вже не дійсна, а той, хто встиг отримати цю візу, повинен заїхати в Канаду до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. А зараз, чим минулорічна програма відрізняється від тієї, що пропонують нам зараз? Нова програма, вона зорієнтована на українських біженців, чиї близькі родичі мають канадське громадянство або статус постійного жителя Канади. Також вона розрахована на українців, які хочуть воз'єднатися зі своєю родиною на постійне проживання у Канаді. Зараз прийом заявок розпочався з двадцять третього жовтня. Тож хочу наголосити, що ця програма є абсолютно безкоштовною і діятиме протягом одного року. Але, щоб подати заявку, вам потрібно знаходитись в Канаді. Згідно з програмою, близькими родичами вважаються діти, батьки, бабусі, дідусі, а також брати та сестри, тобто ті, хто зараз перебуває в країні. Програма також дає змогу подати заявку громадянам третіх країн, якщо їх дружина чи чоловік мають українське громадянство, але не можуть виїхати з України, загинули або зникли безвісти. Чи можна переїхати в Канаду разом з родиною? Так, у заяві на імміграційну програму ви маєте вказати усіх членів родини, яких хочете забрати до себе, але вони повинні відповідати усім медичним, кримінальним та безпековим вимогам. Члени родини вони можуть перебувати в іншій країні під час подачі заявок, але заявник повинен знаходитися в Канаді. В описі під цим відео ми закріпимо посилання з переліком документів та вимог до заявника. Скільки нас, українців, зараз в Канаді? Дайте фідбек і чи будете подаватися на нову програму. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, а також пишіть свою думку у коментарях. Усім па-па!